дванадцяте листопада, дуже цікаве положення цих деталей, цих днів. Вони далеко одне від одного. Так, сюди знову треба таку саму. Можливо, ось таким ось чином ти будеш розташовуватись, а сюди знову обіймашку. Цікаве дійсно положення, бо вони далеко одне від одного, і тепер мені не вистачає місця для паличок. Точніше, вистачає, але так, що інше не дуже складається. Так, що можна з цим зробити? Тут, мабуть, все-таки ось так може бути. Палички, палички, палички. З паличками зараз придумаємо. Сюди таки проситься обіймашка. Занадто хороша деталь, щоб тут бути. Палички, може десь по, по прямій. Ну, то було би оптимістично, але кудись сюди. Що можна придумати сюди? І ця аж також проситься паличка. Паличка тут сюди не вийде. Сюди, ну, таке. Можливо, так. І ось ця деталь. Ця сюди також. І паличка, паличка так. Ось так. Ось так проходиться сьогоднішній день у головоломці календар. Кожного дня можна приходити і зранку, ввечері, як вам зручно, а замовити таку головоломку можна у Puzzlenge.